Не знаю, чия це була ідіотська ідея запхнути сотні підлітків у недофінансовані школи, якими керують люди з розбитими мріями. Але я в захваті від їхнього садизму.
Плюс серіалу Тім Бертон. Його неперевершений стиль видний в усьому – одязі, декораціях і навіть в монстрах. Є також чудово палітровані кадри на фоні жовтих крон дерев. І цей кадр.
I turned into a teenage Goo Goo Muck.
Мінус Netflix. Я не з тих, хто винить в усьому сервіс, але після новини, що вони хотіли вирізати деякі репліки з епізодів, я не беруся судити про необхідність цих реплік. Та якраз цей момент підтверджує їх диктування певних умов. І якщо викинути заслуги режисера, то це в більшості стандартний підлітковий серіал, де звичайно присутні стандартні для сервісу вислови і персонажі, які додані геть не для сюжету, але тут це подається ненав'язливо.
Yeah, I cruise through the city and I roam the streets.
Школа чи академія по духу і подачі нагадують Гоґвортс.
Чотири групи основні: ікла, хутра, трави і луска.
Поступове знайомство з новими персонажами, святами, локаціями, змагання,
Виграє кубок і право вихвалятися на рік.
чарівні істоти. Це як п'ятий факультет Гоґвортсу під назвою Невермор. Тільки що в серіалі більше наївності, чим в Поттеріані. Ну знаєте, тут деякі капості або ворожнеча забуваються або відбувається примирення. В той час як Гаррі, доки не отримав беззаперечних доказів, ненавидів Сіріуса Блека. І в книжці його значно довше переконував професор Люпин, ніж в фільмі.
Looking for something that is.
А от питання «Хто монстр?», яке задають в кінці одної із серій і показують перелік персонажів підозрюваних, відповідь для мене не була очевидною. І от тут заслуга саме режисера. Хоч персонажів багато, але майже всі дійсно можуть бути монстрами, і в переліку показують, що кожен з них щось приховує.
You better.
Останній епізод поставлений динамічно і ефектно, для мене навіть неочікувано круто. Постановка всюди хороша, окрім змагань на каное, де причиною, можливо, є важкість реалізації сцен порівняно з іншими.
The Goo Goo Muck.
Gwendoline Christie чудово вписалася в роль, на відміну від Сандмена, де вона в образі Люцифера, на мою думку, так собі виглядала.
Дуже радий був появі Крістіни Річчі в серіалі. На мою думку, саме її харизма в сімейці Адамс зробила персонажку дійсно культовою. І ще й в неї тут не просто камео, а окрема роль. Та й автори чудово зіграли на очікувані посилання на її роль Венздей.
Надто дивна для нормальних і не досить дивна для ізгоїв.
Серіал вийшов хорошої якості не лише через візуальний стиль, а й центральний сюжет достатньо міцний і в якийсь момент піднімає дуже серйозну тему – фанатичні звірства під назвою «Полювання на відьом», що, можливо, й відбулося не без впливу Бертона. Завдяки візуалу серіал може здобути шалену популярність, схожу до «Гри престолів» свого часу.
Clutch, what are you doing? Oh, look who's here. The mother of dragons from Game of Thrones. Welcome to Houston, Emilia Clarke.
Був колись в ейч бі о дорослий і дуже якісний серіал, зав'язаний на інтригах «Рим». Його закрили після другого сезону, не дивлячись на хороші рейтинги. Причиною були високі затрати. Найдорожчий серіал в історії на той час. Цю ж долю пророкували і «Грі престолів», але завдяки яскравим персонажам сервіс зумів монетизувати серіал у вигляді цілої купи мерчу, що скоріше станеться і з Венздей. У мене є два особисті негативні коментарі до сюжету. Це те, що мені особисто трохи зіпсувало враження. Перший я вам не скажу. Він незначний і для когось, можливо, буде спойлером. Але для мене це просто дитяча спроба сценаристів обдурити глядача. А от другий викликав негатив на самому початку. Я з часом сподівався, що це глибше обіграють, пізніше дали банальне пояснення, що це вроджене, і я заспокоївся. Нехай буде, махнув рукою. Але коли під кінець на цьому був фінальний поворот сюжету, а не просто загадкові підказки, як раніше, сталося розчарування. Я говорю про видіння Венздей. Проблема, як саме тут використовується цей сюжетний прийом. Сценаристи, щоб не думати і пояснювати, як персонаж розгадує загадку, він просто отримує видіння. Уявіть, якби Шерлок на середині розслідування просто отримував видіння, хто вбивця. Знову ж таки, це було моє особисте розчарування в добротному для своєї ніші сюжетові.
Duck when I show up.
На останок. Я не стежу за підлітковими серіалами, але складається враження, що усі ті, де події відбуваються в школі, чи приватній, загальній або спеціальній, фокусуються на пропагуванні самовираження і індивідуальності персонажів, а саме навчання іде далеким фоном. Серіали про школу про саму школу мало що розповідають, а головне, які б не були екстравагантні головні герої, персонажі, які вчаться і люблять це, на жаль, виставляються диваками, які десь на периферії соціальної значущості.